Сьогодні мова піде про соціальних паразитів. Нагадаю, соціальні паразити передбачені богами як частина виховного процесу. Чому? Ну, тому що, не побачивши паразита, не пізнавши паразита, не виробивши імунітету і не перемігши його, Богом не станеш. Повне ж знищення паразитів буде суперечити божественному задуму. Це як? А от інформація для роздумів. Якщо всі паразити будуть знищені, то як наступні покоління будуть виробляти проти них імунітет, коли їх не буде? Переважна ж більшість людей цього не знає і тому живе в ілюзорному світі, наповненому ілюзіями і стражданнями. Основна теза паразита – немає мене. Він не існує, як ніби його він і не існує. Тому про це не говорять в навчальних закладах, в засобах масової інформації і так далі. Соціальними паразитами є особи, сім'ї, організації, фірми, корпорації, країни, навіть країни. Типовою країною такою є Сполучені Штати Америки. От дивіться, звичайному чесному трудівнику виплачують не більше 40% від заробленого. Якщо відібрані гроші, тих 60%, підуть на будівництво соціальної сфери, дороги, лікувальні, освітні установи і так далі, то все всім зрозуміло. Але звідки у мільйонерів, мільярдерів такі великі гроші? Чи можуть вони це заробити?
Звичайно, ні. Їх потрібно у когось забрати і привласнити як законним, так і або незаконним способом. До речі, сучасна система дозволяє привласнювати чужі гроші за існуючим так званим законодавством. Хочу звернути увагу на те, що ними створені системи світорозуміння, підтримувані релігіями, в яких ми живемо, думаючи, що живемо у вільному світі. І про це не говорять у навчальних закладах і ніде. Ну, деякі приклади, щоб все було більш зрозуміло. В 7208 літі від створення світу у зоряному храмі, це перемога над китайцями, це 1700 рік за сучасним календарем. Так званий Петро І підписав указ про скасування нашого слов'янського календаря. Він вийшов з цим указом до боярів і сказав: «З новим Богом!» Але оскільки він був голландцем, погано говорив російською, то він сказав: «С Новым годом». Год – це їхній Бог. Бояри подумали, що він вітає їх з новим літом, тобто з новоліттям. І всі ми до цього дня так думаємо. І поздоровляємо щороку себе з Новим годом. В українську зробили рік, рок. Теж не знаю, що це таке. А тепер питання. Чому ми повинні святкувати скасування нашого календаря і славити чужого Бога? А як наше рідне? Придивіться, яким подіям насправді приурочені свята, які ми святкуємо. Там і 23 лютого, і 8 березня, і 1 травня, і 7 листопада, ну і так далі.
Другий приклад. Питаю: ти вважаєш себе рабом? Відповідь: ні, звичайно, я вільна людина, у мене свій бізнес. Ну, коментарі зайві. Третій приклад. У всіх засобах масової інформації, на всіх рівнях християнську релігію називають православною вірою. Правда, це з 1943 року, але про це всі забули. Християнські культові споруди називають церквами, храмами. Коли ж ми поцікавимося, що таке храм, що таке церква, чим вони відрізняються від сучасних культових споруд? Четвертий приклад. Практично ніхто із слов'ян не знає, що у слов'ян є не тільки своя слов'янська мова, а й віра, культура, звичаї, традиції, обряди і так далі. У нас є все своє. І забувати про це не можна, інакше до ладу ми не прийдемо і будемо знищені. Слава ЛАДУ!